Терміново знайти у Черкасах приміщення для відділення спеціалізованої паліативної допомоги. І вже двадцять четвертого квітня на наступній сесії облради ухвалити обласну профільну програму. Це питання поставили перед обласною владою громадські активісти. Чи буде на Черкащині створена система паліативної та хоспісної допомоги на зразок європейської і коли це станеться, дивіться далі.
Вже понад сім років це питання порушується переважно громадськістю та медиками, на руках яких щодня помирають невиліковні пацієнти. Зокрема, необхідність такого спеціалізованого відділення у Черкасах послідовно відстоює керівництво обласного онкодиспансеру та активісти всеукраїнської мережі Л Ж В. Саме вони стали ініціаторами розробки проекту обласної програми впровадження паліативної допомоги на дві тисячі п'ятнадцятий — вісімнадцятий роки. Її основні положення, плюси і мінуси зацікавлені сторони обговорили за круглим столом із представниками обласної влади.
На жаль, на сьогодні в області знаходиться на лікуванні вже понад тридцять три тисячі лише онкологічно хворих больних, яких, з яких кожного року помирає дві і три десятих тисяч осіб. Щорічно кількість цього населення збільшується до п'яти вже тисяч. Кінечна фаза, це якраз паліативна медицина, перебіг онкологічних захворювань складає десь в середньому від чотирьох до восьми місяців. Це
Завдяки ініціативі місцевих рад в деяких районах області, зокрема Чорнобаївському, Смілянському, Уманському, а також на базі другої міської лікарні у Черкасах, створені первинні осередки паліативної меддопомоги. За європейською статистикою, приблизно вісімдесят відсотків їх пацієнтів – онкохворі з коротким прогнозом на життя. В той же час нині на чотириста тридцять ліжок в обласному онкодиспансері претендує більше півтисячі недужих, зауважив його головний лікар Віктор Парамонов. Вільних площ для отримання безнадійних хворих у них немає.
Нас тісно, ми не можемо виділити цих пацієнтів всеред-, пацієнтів всередині закладу окремо, а просто їх тримати в різних профільних відділеннях. Що ми зараз і робимо? Ну, це в той час же створює дискомфорт для перебування як цих пацієнтів, їхніх родичів, тому що вони складні, важкі, так і для пацієнтів, які вперше госпіталізуються, які мають гарну перспективу на одужання.
В свою чергу, в Департаменті охорони здоров'я вважають, що запропонована програма сира і віртуальна, і ухвалити її на наступній сесії нереально. Натомість громадські активісти всеукраїнської мережі Л Ж В вимагають бодай зрушити проблему з мертвої точки. Для початку віднайти вільне зручне приміщення для таких пацієнтів. Станіслав Шемет, Максим Драбінога, Черкаська служба новин.